Про що цей допис? Про те, що в нашому менталітеті є один ганж, є одна похибка, яка робить нас схильними до повторення 32-го року. І це не тільки питання диктатора, це питання певних людей, які готові так реагувати на свій страх. Готові не чути Бога, а чути страх. Готові йти за ним і зробити такі жахливі речі просто з людьми, а не повинні. І думаю, що ми можемо пережити ще один 32-й і не раз, якщо не навчимося не дозволяти страху диктувати, як нам жити.